Шановні панове президенти України, шановний Володимире Павловичу, шановні академіки, взагалі всі присутні у цьому величному залі. Перш за все, я хочу не лише від свого імені, але й від імені цілого уряду, який сьогодні мав засідання і обговорював різні проблеми, в тому числі дотично питання науки, бо бюджету на наступний рік торкався. Так от хочу передати від членів уряду привітання із Днем прапора, який сьогодні Україна відзначає, і із завтрашнім Днем Незалежності, бо завтра не простий День Незалежності, а все-таки 25, це вже якийсь в масштабах вічності, хоч і невеликий, але все-таки етап. Ну і, безумовно, я хотів би відмітити, що 25 років тому, якби не думка і думки науковців, то і, напевно, незалежність було би у Верховній Раді проголошувати складніше, і результати на референдумі пізнішому були би, можливо, інакші, не такі переконливі. Тому що, починаючи з 89-го, 90-го років, величезна кількість науковців, а я то добре пам'ятаю, як тоді активіст національного руху, підтримували ідею незалежності України, пропагували її, розповідали людям про те, що таке вони бачать майбутнє нашої країни. І якщо от зараз підняти архіви і подивитися, як голосували ті округи, на яких компактно жили науковці, чи то будинки, в яких науковці мешкали, чи то наукові установи, то там завжди оці думки, вони зашкалювали за незалежність, за самостійне майбутнє України і так далі. Інша річ, що потім, напевно, на мою думку, в основному з об'єктивних причин, але значною мірою подекуди і суб'єктивних, підтримка і розвиток науки з боку української держави, на думку багатьох, був недостатній. Але, напевно, на то були об'єктивні, навіть, напевно, історичні обставини. В будь-якому випадку, як би хто не оцінював діяльність академії, як би хто із необізнаних людей не намагався критикувати навіть, величезна кількість здобутків має місце і є що показати. Інша річ, що, на мою особисту думку, ось цього пропагування здобутків академій і Національної академії науки, галузевих академій не вистачає. Тому що поважні люди, науковці, вважають, що їхні здобутки є фундаментальними, вони і так відомі всій Україні, всім людям, всьому політичному класу, всім урядовцям, і тому все це апріорі треба підтримувати по зростаючій. А це, на жаль, Не завжди так. У багатьох випадках прямо навпаки. Ніхто не знає, а дехто і знати не хоче. І використовує це як аргумент відсутності будь-яких здобутків. Тому перші виставки, які відбулися, до речі, за ініціативою профільного комітету і Національної академії науки, галузевих академій, перші популярні брошури, у яких викладаються здобутки бодай за останній період, почали робити величезну справу, великий внесок. Депутат парламенту, урядовець, чиновник, просто людина активного характеру бере ці матеріали, читає і для себе інколи відкриває нові евристичні горизонти. Виявляється, академії працюють. Причому я не перебільшую. Багато із людей, просто прочитавши, для себе змінюють думку. Так само, як і виставка, яка була в парламенті, вона для багатьох зробила внесок такий в їхні голови, якого ніхто не міг зробити до того. Цю роботу треба продовжити, в тому числі як і аргумент в майбутній дискусії щодо фінансової підтримки, обсягів фінансової підтримки і способу фінансової підтримки діяльності Національної академії і галузевих академій. Керівництво академії знає, що у вересні ми робимо все для того, щоб це було якомога швидше, можливо, в першій декаді вересня, буде велика зустріч науковців і прем'єр-міністра та всього уряду. У Кабінеті міністрів, напевно, це буде. І ясно, що там будуть прямо обговорені найбільш болючі питання, які турбують зараз науковців, старших, молодших і взагалі всіх людей, кому наука не байдужа. Безумовно, це понад усе питання фінансової підтримки, бюджетної спроможності, реформування, зміни підходів і забезпечення розвитку і подальшої діяльності академії. І от до цієї відвертої розмови нам треба готуватися, в тому числі і в тому сенсі, про який я щойно говорив. Ми повинні показувати всі ті люди доброї волі, які за науку, здобутки, які мають місце. От чудово Національна академія медичних наук зараз дуже коротко в обмеженому регламенті це показала. Так вона, напевно, показала 5% від того, що може показати. І так всі інші академії. Тому ця розмова буде попереду, і ця розмова повинна завершитись результативно. Я скажу наперед, що вона буде непроста, на мою думку, тому що уряд в непростому фінансовому становищі, хто цікавиться, той знає. До 15 вересня ми повинні внести проект бюджету на наступний 2017 рік. Ясно, що в ньому повинні бути перші показники рамкового фінансування Національної академії, науки, науково-дослідницької діяльності, фундаментальних досліджень і всього того, що так важливо для країни. От ми Під час цієї розмови повинні вийти на консолідоване бачення підходів щодо такого фінансування і такої державної політики. Тому що закривати очі далі на те, як величезна кількість молодих науковців обирають собі, по суті, іншу країну, вже не доводиться. Треба про це говорити прямо. І я думаю, якщо розмова буде відвертою, то і висновки будуть добрі. Оце те, що я хотів сказати на святковому зібранні. Вибачайте, може, не по-святковому вийшло. Ще раз вітаю всіх з 25-ю річницею незалежності і від імені українського уряду бажаю всім здоров'я і оптимізму. Оптимізму понад усе. Слава Україні!